Доброго дня, шановні! Хочу вам показати трошечки нашої дійсності. Ось як я бачу свої грядки, як вони виглядають. Ось звідси заходжу, ось висота їхня. Ось так їх бачать з дороги, коли проїжджають мимо. І хочу показати, як її бачать сусіди. Тому що сусідський гараж тут, вони приїжджають і ось вони їх так бачать. Трошечки так здалеку глянути. Ось такі пулькачі, космея, як кажуть, деревово. Ось полин, який я обрізала частину, бо він упав зовсім. І ось подивіться, теж космея, як її вітер нахилив сюди. Ось отак. Бачите, все нахилено. Ну, трошечки обламав навіть отам гілочки. Не зовсім поламав, то я лишила оце червоне. Ось так бачать оцю красу сусіди. Вони люблять в гаражі посидіти вечірком. Тут у них сусіди приходять ще одні. Сюди прилітають колібрі, люблять тут бавитись, вони спостерігають. Я їх не бачу, бо я поки заведу камеру, то з тої сторони вже їх і не ви... вони повтікають. Вони такі лякливі. Ось отак виглядає моя грядка в очах сусідів. Ну, я роблю висновки, дивлюся, як росте. Ось там дорога. Хата і дорога. Так що планую по-різному. Торік вона виглядала і по-іншому. Цьогоріч так виглядає. Потім буду дивитися, як його краще. Полин заберу, це вже однозначно. І ромашку, нів'янник. А пулькачі може просто десь прямо в ґрунт посадити, щоб вони, бо вони на високій грядці, то вони зовсім високі. От. Цинія гарна цьогоріч. Теж зберу насіння, яка буде, то буде, але вона гарно, довго квітує, різні кольори.
Ось бачите, як працюють бджілки. Тут взагалі гул стоїть. А хочу показати ось кольор. Колір цинії. Такий незвичний. Ну, це таке. А тут пелюстки незвичні. Гарний сонячний день. Ось така красуня. Не рву квіти, мені шкода квіти брати у вазу. Не знаю, вони так довше. Прийдеш, полюбуєшся. Ну, ось. Ну, от тут вони і бджілка прилетить. Подивіться, як працюють бджілки на цьому кущику. Я періодично обрізаю оці, які відцвіли, тому вони довше тримаються, квітують довше. Красиво. Краса, хай квітує. Коли виходиш отак на грядки, забуваєш все. Які б там були негаразди, виходиш, любуєшся. Ось подивіться, це такого кольору, ось іншого кольору. А це бита. Отака. Ось теж, подивіться, яка вона гарна. Я не бачу, сонце відбиває. Ось оці квіточки. Я не знаю, як вони називаються. Буду дивитися, що вони багаторічні чи однорічні. Побачу, насіння зберу. Настурція дає такий коврик. Килимком стелиться. Ось такий мій квітник. Бувайте здорові!